Президент Володимир Зеленський виступає за те, щоб фінансова допомога від інших країн для українських біженців надходила до бюджету держави, після чого Україна сама б розподіляла ці гроші між людьми. Про це він сказав у інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д. Знаєте, друзі, я як переглянув це інтерв'ю, мене ледве мову не відняло. Хочу вам сказати, ті, хто слідкує за мною в Інстаграмі, дуже дякую вам за те, що ви мені написали вашу підтримку, тому що я останнім часом трошки прихворів. Ну, простуда, напевно, вона розповсюдилася. Як і розповсюдилось це інтерв'ю вчорашнє, де Володимир Зеленський заявив, звернувся до європейських країн і не тільки, щоби ті перенаправляли ці кошти в Україну, а Україна сама вирішить, кому давати ці кошти. Хочу вам сказати, друзі, що окрім українських біженців за кордоном, ще є звичайні українці, які ж дуже давно живуть за кордоном. І так само ті волонтери, які виїжджають за кордон, вони так само надсилають кошти в Україну. І я не можу знайти відповіді без вашої допомоги, де ж ці кошти діваються. Ви знаєте, що українська влада, деякі представники цієї влади заявляли, що в Україні достатньо грошей, щоб забезпечувати українських військових. Проте, чому ж Володимир Зеленський взагалі сказав ці слова, друзі, що треба ці кошти направляти в Україну, а Україна сама буде їх розподіляти? Та тому, друзі, що ви ж розумієте, ті українці, матері з маленькими дітьми, люди з інвалідністю, пенсіонери, які не можуть знайти роботи, ну, розумієте, по яким причинам. Хто має за дітьми дивитися, хто має за собою доглядати, якщо в тебе немає руки або ж ноги, або ж якщо ти людина пенсійного віку, тебе ніхто не бере на роботу, де ж тобі брати гроші? Ну, звісно ж, не з допомоги від європейських країн. Ти не мусиш жити безкоштовно, ти не мусиш харчуватися, тому що ти можеш жити за рахунок повітря. Так вважає, напевно, президент України Володимир Зеленський. Я можу помилятися, друзі, ви можете мене поправити, ви можете мене критикувати і обзивати ухилянтом або ж всіма іншими словами, які тільки ви можете тільки підібрати. Ну і звісно ж, я це все прийму, а можливо і не прийму. Бо я вважаю інакше, що цим людям потрібно допомагати. І те, що гроші поїдуть в Україну, це їм ніяк не допоможе. А я ще хочу сказати, що є такі українці, як я, які виїхали давно і досить, досить багато допомоги зробили для України. І тим більше, що перекази так само відбуваються в Україну. Де ці кошти витрачаються? В Україні. Де сплачуються ці, ці, ці податки з цих грошей? В Україні. Чомусь про це ніхто не згадує, друзі. Але як він заявляє, що ті українці, які виїхали після початку війни за кордон, вивезли досить багато грошей. Ну і ці гроші вони потратили в європейських країнах і не тільки. Пізніше вони отримали цю соціальну допомогу для біженців і витратили, знову ж таки, В цих же ж європейських країнах та інших країнах. Але хочу нагадати, скажіть, будь ласка, друзі, хто великими валізами вивозив кошти або ж великими вантажівками чи бусами вивозив кошти за кордон? Звичайні люди? Звичайні українці? А де ж вони взяли ці кошти? Якщо навіть квартиру не можна було продати, щоб виїхати за кордон. Слава Богу, вже можна це зробити, тому що зміни, зміни у нас відбуваються постійно, або ж фінансові установи блокуються постійно у нас в Україні, або ж не можна кошти виводити в великих сумах за кордон, тому що треба боротися з тероризмом. Тому були обмеження по знятті готівки, як в валюті, так і в гривнях. Хтось це пам'ятає? Чомусь ніхто про це не пам'ятає, а я вам, друзі, нагадую. Ну і, звісно ж, ніхто не бере до уваги те, що українці надсилають ці кошти в Україну і там їх витрачають. Тільки згадайте, скільки заробітчани надсилали коштів в Україну для того, щоб підтримати свої сім'ї. А хто гроші вивозить за кордон? Хто купляє нерухомість за кордоном, щоб просто в офшорах мати ці кошти і щоб українці не дізналися, коли ви робите звіт. Це політики наші роблять звіт про те, скільки вони заробили в дві тисячі двадцять третьому, двадцять другому, двадцять першому. Хочу сказати вам, що президент України Володимир Зеленський зараз заробляє набагато менше. Тобто за дві тисячі двадцять третій рік у нього був різкий спад. І за дві тисячі двадцять другий такий та-, також був спад в його доходах. Проте депутатів тут ніхто не згадує, тільки хочуть грошей. Все в'яжеться в грошах. Ну, як от нам пишуть, якщо уряд хоче допомагати українцям, то є такий момент, наприклад, якась людина виїхала і перебуває за кордоном і отримує підтримку від Німеччини. І ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас. Ну так буває. Чесно кажучи, українці, скажіть, будь ласка, які от зараз за кордоном, ви отримали якусь допомогу від України? І напишіть, в якому розмірі. Знаєте, мені аж сльози проливалися, коли жіночка мені написала вчора в моєму рілсі на Інстаграм, коли я виставив відео про те, скільки хочуть давати допомоги для людей, які мають певні обмеження. Так от, жіночка написала, що після втрати її чоловіка, який загинув на війні, вона отримує тисячу з копійками гривень на місяць соціальної допомоги. В які ворота це вписується, друзі? Скажіть мені, будь ласка. І от, я продовжую. Я зараз не про наших українців у Німеччині, я вам узагальнюю це. І тому завжди, я завжди говорив, що для нас набагато краще, якби Німеччина підтримувала українців, даючи гроші в бюджет України, а потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші залежно, де перебуває ця людина. Хм, а хто буде комісію платити за перекази? Чи українці можуть в Німеччині розраховуватися гривнями?
Хто мені дасть відповідь на це питання? Про українські гроші у Європі. Зеленський зазначив, що на сьогодні частина українських грошей залишилась у Європі, адже їх вивозили туди люди, які тікали з дому від війни. Ну, мені говорити тут, напевно, про депутатів і не треба, які тікали. Потім Європа почала підтримувати Україну на своїй території, і всі гроші, які йшли на підтримку українців, залишали за кордоном в економіці тієї чи іншої держави. А скажіть мені, будь ласка, дорогі наші політики, які, можливо, дивляться мій канал, а можливо, ні, то звернення до українців. А скажіть, будь ласка, чи хіба не правда, що та країна, яка приймає в себе біженців з будь-якої країни, вона сама вправі розпоряджатися тими коштами, які вона виділяє на допомогу та підтримку цих біженців? Хіба не так має відбуватися? А скажіть, будь ласка, чому країни, європейські країни мають довіряти Україні, в якій зараз розкрадають такі шалені кошти? Одні ТЦКшники, скільки їх вже побудувало будинків за кордоном? Я не хочу вам враховувати, а про те, що кількість елітних автомобілів в Україні збільшилась, я теж про це промовчу. Напевно, в Україні немає війни? Чи як це виглядає? Чомусь тільки звичайні люди страждають і потім пишуть мені в коментарях, чому ж ти, Сергію, не захищаєш Україну? А чому ж політики не захищають нашу Україну? Чому ж вони за свої гроші, які вони заробляють, не знаю яким шляхом, напевно, ви знаєте, я можу здогадуватися, чому вони не винаймують людей, щоб ті захищали Україну. А вони, знаєте, що в свою чергу? Вони ще їм не доплачують. І ви бачите самі, ходять інтернетом відео, в яких військовослужбовці знущаються над новообранцями, які прийшли тільки от з вулиці, їх забрали, так, студентів, неважливо хто ти, їм не важливо це. А чому так стається? Чому, друзі, гроші вирішують все в цьому світі? Що ж, як зареагували соцмережі, друзі? Я думаю, що так само, як оце я зараз роблю, і можу вам сказати, що Володимир Зеленський, напевно, зробив фатальну помилку, коли це сказав, і щоб її уникнути, потрібно до людей ставитися так, як до людей, а не так. Це, це не ставлення до людей. І як тут пишеться, як я вже неодноразово повторював, не робити фатальних помилок, не приймати закони, котрі збурювали б широкі верстви суспільства, дуже просто. Потрібно поставити себе на місце тих, кого стосується закон, і задати собі питання. Цей закон розширює права та свободи людей, робить їх життя простішим, спрощує бюрократичні перепони у спілкуванні з державою, з податковою. Ну і тут, друзі, вже немає що коментувати. Я всім нагадую, якщо у вас є можливість, легалізуйтеся на території тієї країни, якої ви є. Ви знаєте, що Німеччина зараз прийняла вже закон про те, що ви можете мати подвійне громадянство, при цьому не позбуватися свого українського. І через три роки постійного перебування на території Німеччини ви зможете отримати німецьке громадянство. Якщо ми говоримо про Польщу, то тут шлях трошки довший, і тут потрібно спочатку отримати карту побиту. Звісно ж, якісний супровід я рекламую завжди. Ви можете в описі до цього відео вибрати собі те воєводство, яке вам буде підходити. І супровід якісний вам гарантує швидше отримання карти побиту. Хочу вам сказати, що громадянства просто так ніхто ніде не отримує. І якщо ви будете бачити мережами інтернет, що вам Румунське громадянство або ж німецьке громадянство продають, ай ді-карту чи європейське громадянство, або громадянство світу, чи ще якось. Ви бачили такі от обяви в інтернеті? Хочу вам сказати, що це все фігня. І якщо ви хочете мати нормальний шлях, то всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Це не шахраї, а це люди, які вам скажуть правду. І нічого з вас не будуть вимагати, щоб ви робили якісь там передоплати і так далі. Тому я завжди з вами, друзі, я з народом, тому сподіваюся, ви мене підтримаєте вподобайкою, підпискою та репостом. І надалі я буду розповсюджувати подібну інформацію, тому що ми повинні мати свободу. Адже свобода понад усе, і більше немає чого додати, бо ви все самі знаєте.